Кажуть, що творчі люди по-своєму сприймають дійсність та навколишній світ. Це люди з витонченим смаком, що передають свої відчуття через слово. Леся Романчук – цікава творча особистість, за фахом лікар, авторка шести збірок поезій та низки романів. Роман «Цвіте терен» написаний у чотирьох частинах про любов, про святість, про християнські чесноти. Про любов по-новому у світі людських цінностей. Це книга про кохання поетеси та католицького священника.
Книга складається з чотирьох частин, які вийшли у двох томах. Просто тому, що це надто великий обсяг, аби його вмістити в одну книгу. Перша книга називається «Панна Оляна», і там йдеться про життя жінки, яку звуть Оляна. Вона пише вірші і дізнаються, що панна Оляна отримала випробовування срібним хлопчиком, отримала випробовування білим ангелом, випила тернового вина, так називається четверта книга. І врешті тернове вино – це вино правди. І відповіді її на питання були правильними.
Авторка книжки «Цвіте терен» Леся Романчук переконана, роман цікавий і знайде свого читача.